Скажімо так, найменші, найзабутіші. Це були люди, які, скажімо так, ну, релігійна система їх виключала. Якби вони прийшли до храму, їх би не пустили. Чого? Бо вони там вважались нечистими з-за того, що з тваринами спали довгий час. Ну і взагалі це так вважалися люди нижчого сорту, пастухи. І от саме до них являється слава Божа. Саме їм звіщає, ну, найрадіснішу новину на планеті. От тоді, дві тисячі років назад, Бог звіщає простим роботягам, простим Богом забутим десь у полях хлопцям. І я в цьому бачу почерк Бога. Бог не цурається простих людей. Більше того, все Писання, воно призиває піклуватися нас про сиріт і вдів. Бог хоче являти свою славу через самих звичайних людей, через таких, як ми з вами. Це почерк Бога. Ісус, коли виріс і стало йому тридцять років, і Він набирав собі команду дванадцять апостолів, Він знову ж таки вибрав простих роботяг, простих рибаків, Петра, Якова, Іоанна. Це були хлопці, там, ну, знали, Петро, як виявилось, знав Писання. Але в більшості це були прості роботяги. І от друга думка, яку я хочу донести до вас сьогодні, це те, як каже нам перше Коринфянам, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Але Бог, Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Я так хочу, щоб уже був засоромлений наш ворог, сильний ворог. І простих світу, і погорджених, і незначних, незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. І я приміряю постійно на себе це місце Писання. І я часто думаю, Господи, хто я такий, що ти мене, простого хлопця, десь із, із провінції, ти мене знайшов, ти мене підняв, ти мене чомусь навчив, ти дав мені благодать звіщать Твоє Слово і Твоє Євангеліє. Церква, ми з вами оці прості люди, які є командою Христа.
Бог не шукає якихось знатних, там, відомих, популярних, особливо харизматично там обдарованих. Бог шукає, шукає простих людей, таких, як нас із вами, для того, щоб з них зробити свою церкву, своє тіло, і для того, щоб через це тіло, через цю церкву прославлятися. І Бог своєї слави не віддасть нікому. Бог пам'ятає кожну, навіть, як то кажуть, Богом забуту людину, але вона не забута. Ми, ніхто не забутий. Ті хлопці, які зараз там на фронті охороняють нас, і ну, вже холодно ночами, вже вони мерзнуть там вечорами, вже там в окопах не, не так солодко, вже треба там в бліндаж ховатися, а при цьому ще виглядати, щоб ворог не, не атакував. Бог там, Бог з ними. Бог із людьми, які сьогодні переселенці. Бог із людьми, які сьогодні шукають прихисту від війни. Бог з цими людьми. І Бог хоче діяти через цих людей. І ми з вами ті люди, які призвані протягнути їм руку до допомоги, взяти їх в свою команду і далі звіщати діла Господні. Я ще думав, розмірковував про самого Ісуса. Дивіться, Біблія нам ясно говорить, що Бог приготував Спасителя ще до створення світу. Тобто Бог у своїй великій мудрості і в передбачливості, Він знав, що диявол зрадить його. Ще не створивши землю, Бог вже бачив наперед всю картину маслом. Бог знав, що диявол зрадить його і потрібно буде свого сина єдиного віддавати на хрест. І Біблія нам чітко говорить, що Ісус Христос, Він жив до створення світу, до народження тут на землі. Ісус Христос жив із Отцем Небесним, там, в, в духовному світі. І виходить так, що Ісус Христос теж знав, що у певний час йому потрібно буде піти на землю, народитися, стати дитиною і зодягнутися в тіло людини. Ісус Христос знав про це. І ми співаємо, і ми проповідуємо, що Він залишив славу небес для того, щоб народитися тут. І коли оце немовля, воно з'явилося там, в хліву, в яслах, коли його запеленали і поклали в кормушку для скота, Я так впевнений, що це немовля, що Ісус, Він не пам'ятав того життя до втілення, до того, як Він став дитиною. Він не пам'ятав абсолютно нічого з тої вічності, в якій він проживав із Богом Отцем. Чому я так думаю? Тому що я так навчений, і мій пастир мене вчив, що Ісус Христос, Він по-чесному прожив земне життя як людина, саме в тілі людини. Тому Він, як людина, нічим не, не відрізнявся від нас. Я не думаю, що ті мегабайти пам'яті із вічності можна було перетягнути в дитину. Він народився звичайною дитиною, таку, таку, як народжують звичайні люди. І потім він ріс, і потім він набував мудрості. Я вірю так, що він почитував Писання, тому що ми бачимо, що далі він проповідував прямо із, із Писання, із Старого Заповіту. Він ріс духовно, по-справжньому, так як кожен із нас з вами може рости. Але чим він відрізнявся від нас з вами, це тим, що у нього, в ньому, в його тілі не було гріха, на відміну, як у нас з вами. А навіть апостол Павло каже, я коли щось хочу робити добре, не роблю, а не хочу робити зле, роблю. Втім, каже, це не я, але живущий в мені гріх. Це гріх, який в мені живе. І це говорить про те, що кожна людина грішна. І в тілі кожної людини живе гріх. Єдиним, хто був без цього, без гріха в тілі, це був Син Божий Ісус Христос. Немовлятко, яке народилося без участі чоловіка. Біблія так і каже, що ми також з вами, ті, які народжені від Духа Святого. От Ісус був народжений від Духа Святого, на відміну від нас, без участі чоловіка, без участі мужчини. Просто діва зачала від Духа Святого. Народилося немовля. Я вірю е, тим дослідам, які колись там провели в Єрусалимі, коли знайшли кров е, на Голгофі. Десь там в, в тріщинах, в піщерах під Голгофою знайшли кров.
Стару. І коли її почали досліджувати, виявилось, що там двадцять три жіночі хромосоми і тільки одна чоловіча, яка визначила стать дитини, щоб це був хлопчик. Все. Більше там чоловічого нічого. Там все божественне. Я, я чомусь вірю таким, хоча не стверджую, що це правда. І от він жив, він був сином Теслі, сином плотника. Я думаю, що в нього руки росли із правильного місця, і він міг зробити табуретку, стіл. Наш Христос, я думаю, був такий, ну, мужик, мужчина. Постійно це кажу, я, мені не подобаються ікони, де Ісус намальований такий білосніжка, білоручка, женоподобний, да. Я думаю, він був такий крепенький. Я, я бачу в Біблії, що він досить часто стримував себе, тому що він знав, хто він. Амінь. Ось тут криється ще одна мудрість, ще одне откровення. Христос жив, і Він знав, хто Він всередині, якого Він духа. Він знав, хто Він. І його бажання, його мета була передати нам, щоб ми також знали, якого ми духа. По-перше, його ціль була зробити так, щоб була можливість у Духа Святого прийти на цю землю після його смерті. А потім, щоб ми знали, хто ми такі, що ми з вами сини і дочки Бога. І от Христос жив. Він, знаючи, знав із Писання. Він уже, ще раз кажу, він не пам'ятав тої вічності, в якій він жив до втілення і до того, як став дитиною. Але вирішив, коли йому вже було тридцять років, і коли він приступив до свого служіння, він знав, хто він, і він знав, яка місія возлежить на ньому. І як людині, по-чесному, йому дуже важко було в Гефсиманському саду. В Біблії написано, що коли він усвідомлював, що зараз відбудеться буквально на протязі суток, доби, в нього каплі крові були як пот. Йому було по-людськи, по-чесному дуже важко брати на себе гріх всього світу. І коли Петро, його учень, його, можливо, найкращий друг, казав йому, да не буде з цього з тобою. Він казав Петру, відійди від мене, сатана, тому що ти думаєш про людське, а не про Боже.
І ось цей фокус на Боже, виконать волю Бога, виконать волю Отця – це те, чим жив Христос. І це те, що Він передав своїй церкві. Він знав, для чого Він живе. Він, хоч і було важко в Гефсиманії, рішився, пішов, зробив діло на хресті, дав себе розіп'ять добровольно, написано в Біблії. І потім написано, що він на подвиг душі своєї дивився з довольством. І в моїй уяві це, знаєте як, коли він уже вийшов із гроба, воскресший в новому прославленому тілі, і озираючись туди назад, на гроб, на оті пелени, які він залишив, він на подвиг душі своєї дивився з довольством. Він був задоволений тою роботою, яку він зробив. І це ще одне откровення, яке я хочу вам сьогодні передати. Дай Бог, щоб кожен із нас, проживши земне життя і оглядуючись туди на прожиті роки, десятки років, на подвиг душі своєї для Бога, для служіння Богу, дивився з довольством. Щоб оця земна мирська суєта, погоня за якимись цілями, планами, грошима, ще чимось, щоб це не забрало головний фокус. Тому що я вірю, що у кожного із нас також є покликання на цій землі, також є призначення на цій землі, також є ким бути тут, на землі, в цьому тілі. Христос народився в цей світ. Ірод відразу ж практично видав наказ вбити младенців. І Рахіль плакала, пророцтво збулося. Це також, знаєте, кому непостижимо. Бог знав, що по народженню Ісуса Христа Ірод захоч, захоче знищити його і постраждають немовлята там у Віфліємі, які молодше двох років. Бог знав про це, і про це було записано пророцтво також за сотні років. Бог знав, що буде цей біль, який пов'язаний на, на шляху до подвига, на шляху до спасіння людства, будуть ті рішення людські, тиранські, ну, і рішення тиранів, рішення цих правителів, які будуть дуже болісні для його народу. І Бог це передбачив, і це було записано в книзі. Я це говорю вам для того, що, ви знаєте, Бог бачив, що буде війна в Україні. Там, як Бог, який живе поза часом, він бачив, що буде війна в Україні. Він знав, що будуть ці тяжкі рішення, він знав, що будуть різні події, е, ну, у людей, які живуть тут. Він це знав наперед. І сьогодні його посил – проживи так, щоб на подвиг своєї душі ти дивився з довольством. І знаючи, що є тут війна і що вона буде, Бог бачить далі. І я вам сьогодні пророче кажу, Бог бачить, що все закінчиться добре. Тому що Він Христа віддав для того, щоб пройшов обмін на хресті, для того, щоб гріх замінився на праведність, хвороба замінилася на здоров'я, щоб війна замінилася на мир. За це помирав Христос. І сьогодні ми, та церква, і разом із церквами католицькими, православними, з усіма ми святкуємо Різдво для того, щоб проголошувати, що те, за що помирав Христос, ми маємо на це право, і ми своїми молитвами можемо брати це з неба і привносити мир. Спочатку сюди, собі в серце, а потім мир в Україну. Дорога церква, давайте ми піднімемось. Сьогодні особливий день, день свята. Я хотів би з вами молитися за нас, за нашу країну і за нас, як за церкву. Господи, Боже милостивий, Ти бачиш все. Ти Бог, який живеш поза часом. Ти бачиш все, що проходимо зараз ми. І ми проходимо це з вірою, Господи. Ми проходимо це з вірою в Сина Твого, який дарував нам спасіння, який забрав наші гріхи, який дарував нам свободу і сміливість перед смертю навіть. Тому що ми знаємо, що наші імена записані в книзі життя. Тому що ми знаємо, що ми запечатані, запечатлені обіцяним Твоїм Святим Духом. Ми знаємо, хто ми є в Тобі, Господь, що ми є усиновлені Тобою, що Твоя кров, Христос, була пролита за нас. Ти увійшов у святилище зі своєю кров'ю і омив, і очистив всі наші гріхи, як минулі, так і теперішні, і навіть майбутні. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми пізнали Тебе. І ми просимо Тебе, Бог, даруй нам силу, даруй нам натхнення нести це Євангеліє, цю радісну новину всім людям землі. Хто ще не знає Тебе, хто ще не покладає надію на Тебе так, як ми. Господи, допоможи нам Мать ці ноги обуті в готовність благовіствувати цей світ. Що спасіння у Христі – це так просто, просто увірувати і прийнять по благодаті, не од діл, щоб ніхто не хвалився. Господи, Ти народився дві тисячі років назад, щоб в тридцять три роки померти на хресті і воскреснуть в третій день, і щоб більше не помирать, але будь з нами до кінця цього світу, бути з нами. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти з нами в наших серцях, в наших душах, в нашому дусі. За те, що кожен, хто з'єднався з Господом, є один дух з Господом. Боже, я прошу Тебе за тих людей, які чують це слово, які сьогодні, можливо, вперше в такій церкві, які ще не знають Тебе, Господи. Я прошу Тебе іменем Ісуса Христа, нехай кожна душа знайде Тебе, приліпиться до Тебе і буде спасена Тобою, щоб жертва Твоя не була даремною. Господи, ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за це свято, за Різдво, за церкву Твою, за благодать Твою, за те, що ми серед війни далі живемо в мирі, в серці, з упевненістю в Господі. Тобі, Господь, вся подяка, вся шана, честь Тобі і хвала. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Давайте Бога прославимо. І на цьому основна наша частина закінчилася, але я знаю точно, що там в нас внизу чекають смаколики, можна підвечеряти. Я бачив, там хлопці жарили сосиски, тому смачного, не розбігайтеся, спілкуйтеся, підходьте до нових людей, знайомтеся. І з Різдвом Христовим! Христос народився!